В першу чергу ця практика допомагає звільнитися від болю. Від болю в плечах, шиї, попереку, колінах. Далі. Ця практика дуже швидко вирівнює. Якщо є асиметрія на рівні плечей, ключиць, лопаток, ребер, довжина ніг різна, в тазу є перекоси певні, буквально однієї сесії достатньо, щоб все це вирівняти. Але ця практика працює не лише зі здоров'ям. Коли запускається ця енергія в тіло, у людей з'являються гроші. Давайте подумаємо, як це відбувається. Насправді, ще раз, наш хребет – це наша основна опора. І якщо нас не турбує біль, ми на нього не відволікаємося. Якщо наша спина рівна, ми можемо фокусуватися зовсім на іншому. Ми можемо створювати якісь ідеї, ми можемо йти в розвиток, наша самооцінка зростає, і як результат ми можемо досягати іншого.